Підготовку до нового 2025-2026 навчального року освітяни нашої громади розпочали ще в квітні 2025 року, коли на колегії управління освіти було обговорено основні напрямки підготовки. Зокрема, в цьому літньому періоді ми зосередилися на створенні безпекових умов в закладах освіти, тому що це є головною умовою роботи школи або садочка чи закладу позашкільної освіти. Це охорона праці, пожежна безпека і, звісно, створення сучасного освітнього середовища. Власне, за такими напрямками йшли, визначили пріоритетні об'єкти, на які були спрямовані наші зусилля. По-перше, це підготовка до осінньо-зимового періоду та питання енергоефективності. Тут виконано поточні ремонти дахових покриттів у садку номер 4, у садку номер 1, дитячо-юнацькій спортивній школі та Славутській гімназії номер 3. Облаштовано санвузли у Славутській гімназії номер 3 та закладі дошкільної освіти номер 5. Наразі облаштовано підлогове покриття в кабінеті психолога в Славутській гімназії номер 4. Облаштовано вхідну частину, оновлено в Славутській гімназії номер 1. Зараз тривають роботи по заміні запасних виходів Славутської гімназії номер 3. Я думаю, що до завершення першої чверті, тому що є багато об'єктивних і суб'єктивних причин, будуть виконані роботи по ремонту коридору другого поверху Славутської гімназії номер 5. І ще один заклад, який у нас в пріоритеті, це заміна дахового покриття закладу дошкільної освіти номер 5. У всіх закладах освіти проведено поточні ремонти. Виконано ряд робіт з пожежної безпеки. Це повірка вогнегасників, повірка пожежних рукавів, це перевірка димових та вентиляційних виходів. Підготовлено котельні до роботи в осінньо-зимовий період. Наразі наші гімназії працюють над освоєнням державної субвенції на створення належних умов для навчання учнів 5-9 класів, іде закупівля засобів навчання для кабінетів природничо-математичного спрямування.
Розпочинає тендерну процедуру Славутський ліцей по закупівлі засобів навчання для кабінетів природничого спрямування та засобів навчання для облаштування STEM-лабораторії. Одним словом, в освітян роботи дуже і дуже багато, але 1 вересня чекаємо усіх наших вихованців, усіх здобувачів освіти з тим, щоб з гарним настроєм, з повними сил та енергії ми розпочали новий навчальний рік, попри усім викликам, з якими ми сьогодні стикаємося. Ще хочу зауважити, що завдяки гуманітарній підтримці, яку ми отримали із нашого міста-побратима Лідінге Швеції, укриття наших закладів освіти облаштовані альтернативними засобами живлення. Ми отримали 13 екофло, маємо ліхтарі з підзарядкою. Сподіваємося, що будемо використовувати це вкрай рідко.